На обслуговуванні Renault Modus чи Modus, хто як називає, так і хоче. Потужний автомобіль з потужним капотом, з потужним мотором один і два літра. І тут у нього сьогодні заміна ремінця ГРМ. Один роличок в комплекті. Ще додатково помпа десь на підході чи на під'їзді. Не все так страшно, як здається на перший погляд, ніби доступу мало, але все розбирається. Тут у нас одна пластмасюлька, декілька шурупчиків, а під неї ще одна пластмасюлька на чотирьох болтиках. Ну от, пару хвилин і доступ уже є. Тепер можна і все це потихесенько розбирати. Коліщатко фіть. Іди звідси. Далі у нас тут підкрилка треба зняти. У французів їх тут тільки половинка йде звідси і до середини. Ось вона серединка. Тобто оця половинка знімається. За підкрилком відкривається доступ до шківка і ремінця на додаткове обладнання. Бажано, звісно, оцю от розпорочку відкрутити, щоб було трошки доступніше. Ну, це не обов'язково. Тепер можна підважити моторчика, в кого чим є. Ну, у мене своя приспособа, яку я робив. І викидається подушечка. Далі послабляється ремінець на додаткове обладнання. Треба відкрутити ось цей ось болтик. Принцип натягування тут, як, може хто знає, як в старих Volkswagen, ось такий ось, ну, зубчастий принцип. Тобто натягуєш гаєчку і вони там по зубчикам воно проходить. Тобто вручну натягуєш і потім фіксується ось цим ось болтиком. От такий от у них принцип натягування. Ось за оцю грань провертаєш і воно так піднімається по тій от планочці. Вон та планочка. В кого, як і мене, стрелька є, то шківок колінвала відкручується і так. В кого немає, то тоді там між мотором і коробкою там, ну, місце є, що можна було зафіксувати е, маховик. Ну, так як це не дизель, як я звик крутити, то тут він затягнутий не так потужно, як на дизелях. Тому тут особливих зусиль немає, щоб його відкрутити. Чотири болтика і відкручується, ну, оцей кожух, кришка, кронштейн. І тепер уже Видно сам ремінець. Два болтика на верхньому пластиковому кожушку і один на нижньому. І тепер, коли є повний доступ до всього ремінця, до всього цього механізму, треба виставити ГРМ по своїм міточкам заводським. На шестерні он такий он трикутничок, ну і тут стрілочка. А внизу на колінвалові має співпасти отак от. Ось видно рисочка. Ну і ось на такому рівні. Послаблюється натяжний ролик. А сам ремінець легше зняти із шестернею. Ну і до того ж можна буде оцінити стан нижнього сальничка. Ну, тут він мінятиметься. Помпа міняється тут не так просто, як думається, бо тут оцей збоку перехідничок на пластикову трубочку, він он там он трошки упирається. Значить, для цього викидається оця коробочка із фільтром. Акумулятор відключається. Заливна горловинка на одному шурупчику. Викидається генератор. Відкручується компресор. Тут він на трьох болтиках і відводиться, ну, туди кладеться в сторонку. Далі оцей ось кронштейн знімається. Оцей ось. Ну, там скільки там болтиків. Кронштейн на землі і помпа в руках. І чого без цього так не вийде, бо ось направляючі, ну, так скажемо, і ось вони отут. І треба, щоб воно якраз рівненько заходило, чому і заважає цей ось кронштейник. Нова помпа. І оце от місце бажано промазюкати якоюсь, ну, силіконовою, бажано змазочкою, щоб оте колечко наділося гарнесенько. Оце от. Помпа на місці. Далі ставиться назад кронштейник оцей. А поки я наживляю цей кронштейн, будь ласка, підпишися на цей канал, це важлива підтримка для мене. Коли вже кронштейн зажатий, накидається назад трубочка ось ця і фіксується болтичком. Далі накидається генератор, але перед цим бажано оці от втулочки трошки вибить, щоб воно легко зайшло на своє посадочне місце. Сильно втулки ті вибивати не треба, буквально там, ну, може, пів міліметра, і цього буде достатньо, щоб генератор назад легенько вставився. Щоб не забивати його потім молоточком. Легенько собі вкинув, і болти легко так само можна попасти.
От старий сальничок виколупав. Новенький. Мої улюблені тефлонові. Новий сальник на місці, шестерня на місці, ролик. На ремінцю ось це ось міточка на розподільний вал. З іншого боку на колінвал. Отак от вгорі і внизу. Ставлячи ролик, головне правильно попасти оцим от пазом туди, куди треба. Натягується проти годинникової стрілки. І приблизно, щоб натяжка була десь в такому положенні. Щоб оцей ось сегмент був десь, ну, посередині. Десь так приблизно. В цьому діапазоні. Ставиться маленький кожух, шківок колінвала затягується. Далі пару обертів і ще раз контроль натяжки самого ремінця. Отак от через дзеркальце покажу. Натяжка на місці. Ну і тепер остаточно зажимається сам ролик, притримуючи, щоб ніхто нікуди не з'їхав. Така цікавинка, думав ставить пластмасюльку, яка прикріплюється, ну от помпа, і от різьба раз, і різьба, так, де вона? І різьба два. О, отак. Одна різьба і друга різьба. А на новій помпі різьби немає. Ну, хто буде ставити, то зверніть увагу, може і у вас такого не буде. Точніше, буде, не буде різьби. Rheinmetall помпа. Ну, таке. Ну, добре, що дірки є, та різьбу взяв та нарізав. О, професійно насверлив. Майже видно. Перед тим, як ставить корпус фільтра, заливається антифриз, бо отут, ну, трошки доступніше повітрячко стравить. Закручуємо. Каструля на місці, накидається акумчик.